Вправа двісті сорок шість. Знайдіть значення виразу, обираючи зручний порядок обчислень. Ну що ж, давайте подивимося, як можна зручно обчислити такі вирази. Бачимо, що у нас спочатку сказано виконати додавання, а потім віднімання. Ну, але ми можемо і по-іншому зробити. Дивіться, ми можемо спочатку від чотириста дванадцять відняти сто дванадцять. Це буде досить просто. І ми пишемо, що це дорівнює. Тобто я пропоную чотириста дванадцять. Спочатку відняти сто дванадцять, а потім уже від цієї різниці до цієї різниці додати сто шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, чотириста дванадцять мінус сто дванадцять. Ну, я думаю, що очевидно, що це буде триста. А, як можна зрозуміти, що так? Ну, давайте я розпишу трохи. чотириста дванадцять. Це можна відняти дванадцять і можна відняти сто. Бо відняти сто дванадцять це все одно, що відняти дванадцять, а потім ще відняти сто. Ну і потім плюс сто шістнадцять. Плюс сто шістнадцять. І це дорівнює. Так, переносимо. Так, дивимося. чотириста дванадцять мінус дванадцять це буде чотириста. Пишемо в дужках чотириста мінус сто. Так, і додати сто шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, чотириста мінус сто це буде триста. І додати сто шістнадцять. І це дорівнює. триста плюс сто шістнадцять це буде чотириста шістнадцять. Записуємо чотириста шістнадцять. Чудово. Обчислили ми перший вираз. Переходимо до другого виразу. Що тут можна згрупувати? Можна помітити, що нам не обов'язково додавати ці два числа, а потім віднімати двісті сімдесят п'ять. А можна від шістсот сімдесят п'ять відняти двісті сімдесят п'ять. То ми пишемо, що цей вираз можна і так записати, як п'ятсот дев'яносто три додати. Ну, а тепер ми запишемо шістсот сімдесят п'ять мінус двісті сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, я думаю, очевидно, що тут буде чотириста. Ну, але давайте, можливо, є сенс розписати, не знаю. п'ятсот дев'яносто три тоді додати. У дужках буде шістсот сімдесят п'ять. Далі запишемо як мінус сімдесят п'ять і мінус двісті. Відняти мінус двісті сімдесят п'ять, відняти двісті сімдесят п'ять, це відняти сімдесят п'ять і відняти двісті. І це дорівнює. Переносимо. Так, буде п'ятсот дев'яносто три плюс Далі шістсот сімдесят п'ять мінус сімдесят п'ять це буде шістсот, плюс, в дужках буде шістсот, мінус двісті. І це дорівнює п'ятсот дев'яносто три плюс шістсот мінус двісті це чотириста, плюс чотириста. Ну і це дорівнює, ну, п'ятсот плюс чотириста це буде дев'ятсот, і ще є дев'яносто три. дев'ятсот дев'яносто три. Добре, ми обчислили і наступний вираз. Переходимо до третього завдання. Можна помітити, що тут би добре було згрупувати ось цей вираз. Лише щоб не заплутатись, дивіться, коли ми тут відкривали дужки, у нас перед дужками нічого не було, ми їх просто опускали, так можна робити. Я, якщо бачу перед дужками мінус, то нам прийдеться у тих доданків, що всередині, міняти знак. Тобто ми пишемо, що це дорівнює. Отже, вісімсот сорок чотири мінус двісті сорок чотири і мінус триста вісімнадцять. І це дорівнює. Чому я так написав? Іншими словами, дивіться, якщо ми від вісімсот чотири віднімаємо суму двісті сорок чотири і триста вісімнадцять, це все одно, що відняти треба буде і двісті сорок чотири, і треба буде відняти триста вісімнадцять. Можливо, вам так буде зрозуміліше, чим відкривати дужки. Добре, вісімсот сорок чотири мінус двісті сорок чотири, давайте ми спочатку знайдемо. Отже, записуємо тоді як вісімсот сорок чотири. Тоді, що таке мінус двісті сорок чотири? Це відняти сорок чотири і відняти двісті. Так? І відняти триста вісімнадцять. І це дорівнює. Переносимо. вісімсот сорок чотири мінус сорок чотири це буде вісімсот, пишемо в дужках. Мінус двісті і мінус триста вісімнадцять. Це дорівнює. вісімсот мінус двісті це буде шістсот. Мінус триста вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, як можна від шістсот відняти триста вісімнадцять? Це можна від шістсот спочатку відняти триста, а потім можна відняти вісімнадцять. Це дорівнює. Давайте спочатку обчислимо, скільки буде шістсот мінус триста. Це буде триста. Пишемо триста мінус вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна або усно, або знову написати, що це двісті плюс сто мінус вісімнадцять. Ну, в принципі, місце є, можна написати. Це буде двісті плюс сто, триста записали, мінус вісімнадцять. І це дорівнює тоді двісті плюс сто мінус вісімнадцять, це буде вісімдесят два. Пишемо плюс вісімдесят два, і це дорівнює двісті вісімдесят два.
Я записав так досить детально, однак, якщо вам очевидні такі віднімання, ви можете, звичайно, що набагато простіше записати, ніж я записав. Переходимо до четвертого завдання. сімсот двадцять дев'ять мінус триста дев'яносто шість і мінус і плюс двісті двадцять дев'ять. Дивіться, якщо в нас є ось тут сума, що ми маємо від сімсот двадцять дев'ять додати цю суму, це все одно, що треба буде спочатку відняти триста дев'яносто шість, а потім двісті двадцять дев'ять. Ну або навпаки, спочатку відняти двісті двадцять дев'ять, а потім триста дев'яносто шість. Ну або відкриваємо дужки і тоді міняємо знак біля кожного доданку. І так також можна. Тобто я хочу сказати, що це дорівнює сімсот двадцять дев'ять, тоді мінус триста дев'яносто шість і мінус двісті двадцять дев'ять. Ну, наприклад, якщо ми розкрили дужки. Це дорівнює. Тоді спочатку від сімсот двадцять дев'ять я відніму двісті двадцять дев'ять. Пишемо сімсот двадцять дев'ять мінус двісті двадцять дев'ять. Так, ну а потім уже будемо віднімати триста дев'яносто шість. І це дорівнює. Давайте перенесемо на наступний рядочок. Тепер дивимося. сімсот двадцять дев'ять мінус двісті двадцять дев'ять це буде дорівнювати як сімсот двадцять дев'ять мінус, мінус двісті двадцять дев'ять це відняти двадцять дев'ять і відняти двісті. Так, і мінус триста дев'яносто шість. І це дорівнює. Так, сімсот двадцять дев'ять мінус двадцять дев'ять це буде сімсот. Пишемо сімсот. Мінус двісті. Закриваємо дужки. І тепер відняти триста дев'яносто шість. Мінус триста дев'яносто шість. І це дорівнює. сімсот мінус двісті це буде п'ятсот. п'ятсот мінус триста дев'яносто шість це дорівнює. Ну що ж, як можна від п'ятсот відняти триста дев'яносто шість? Хтось може сказати, що це буде сто чотири і буде правий. Але чому так? Ну давайте ще дещо розпишемо. Це дорівнює. Напишемо, це все одно, що від п'ятсот відняти триста і відняти дев'яносто шість. Ми можемо спочатку від п'ятсот відняти триста. Це дорівнює. п'ятсот мінус триста це буде двісті. двісті мінус дев'яносто шість. Ну, двісті мінус дев'яносто шість це буде сто чотири. Якщо і так важко, то ми пишемо як сто плюс сто і мінус дев'яносто шість. І це дорівнює тоді. сто мінус дев'яносто шість це буде чотири. То це буде сто плюс чотири. І це дорівнює сто чотири. Добре, ми обчислили тоді значення виразу. Ну а тепер давайте підкреслимо відповіді. В першому чотириста шістнадцять, ось воно.
В другому підкреслюємо дев'ятсот дев'яносто три. Ось. В третьому підкреслюємо двісті вісімдесят два. І в четвертому підкреслюємо сто чотири. Ну що ж, ось таке завдання. Ось так можна спрощувати проведення обчислень. На цьому вправу завершено.